І так, всім привіт! Всім привіт, всім привіт! Зараз у нас хто? У нас зараз Лев. Лев, добрий вечір. Як лев ричить? Я до сих пор не поняла. Короче, мене звати Марина Дудко. Це кіндерологія, а точніше це кіндерологічний гороскоп на березень 2025 року. І що зараз відбувається? Я зараз загадую, думаю про вас, льви. І... Ой, що ти знаєте, я устала, льви, я устала. Я сьогодні просто на італійській мові ще кіндерологію записувала. Щось я, знаєте, тільки що улетіла в один момент. Возвращаємося, льви. І, дивіться, кіндерологія як працює? У вас має бути конкретний запит. Конкретний запит, який стосується особисто вас. Ви можете зараз його загадати для себе, про себе. Оскільки я не знаю вашого запиту, то запит всіх людей, тобто всі ми прагнемо, щоб у нас все було хорошо, щоб ми були щасливіші, щоб ми були красивіші, щоб у нас все получилось, і щоб у нас прям вообще, ну, то есть, короче, поэтому я зараз загадую підказку на березень 2025 року для левів і обираю кіндер, який, по моїй думці, найгарніший. Ось цей. Може, ось цей? Ні, ось цей був перший. Короче, і зараз ми відкриваємо і побачимо відповідь на ваш запит. Ну і на мій. І вообще, льви, какой прекрасный день. Я насправді дуже обожнюю львів, тому що левів, тому що вони такі, знаєте, вони, от, знаєте, вони знають собі ціну. От я обожнюю спостерігати за ними, вони завжди такі всі заряжені, енергетичні льви, ви вообще обалденні. Я обожнюю з вами контактувати і не люблю з вами спорити. <laughs> Коротше, і так, дивіться, я зараз не бачила. Вау, а що це у вас таке, льви? Льви, а у вас, знаєте, що яка тут игрушка? Ого, льви, тут. Так, льви, у вас тут попався этот, це ягуана? Це хамелеон. Це не хамелеон, це точно не хамелеон. Я знаю, це все, це не хамелеон. Це, знаєте, який... Давайте так, я вам сейчас покажу. Обалдеть! Послухайте, ось напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за звір. Що це за звір? Але я вам так, знаєте, що хочу сказати? Він дуже легко збирається. Він, знаєте, <laughs> він, во-первых, він такий, дивіться, який у нього взгляд. Він уже трошки подуставший, він уже чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть йому эта жизнь уже понятна. Але ми що делаем?
Льви, це на пінал або на замочок, тобто це воно кріпиться до якогось дирочки, скажімо так, і залишається там, типу на застежки, на застежки. І знаєте, що мені хочеться сказати, льви? Ви нарешті знайдете свою застежку. Тобто ви нарешті, значить, зупинитесь, ви пришвартуєтесь кудись, ви нарешті знайдете свою компанію або знайдете свою роботу, яка вам буде подобатися. Ви наче нарешті знайдете свою людину. І це може бути не тільки як кохання, а й там партнер по роботі, партнер по бізнесу, партнер по, та не знаю, по квартирі, ваша сусідка по квартирі ви знайдете. Класно. Тобто, ви, наче ви щось знайдете, що ви дуже довго шукали, і то, що вас уже утомило. Але мені хочеться, наче, вам якось показати, але в мене... О, дивіться, в мене є косметичка рядышком. Тобто, ви бачите, дивіться, да, це розовий ковер, да, в мене косметичка розовий ковер. Дивіться, і ось так воно отак от кріпиться, і, виходить, воно наче прив'язується. Бачите, Марокко написано, кстати, може, ви в Марокко поїдете і там от залишитесь, ви наче можете переїхати. Мені кажеться, ви можете, наче, ви так, знаєте, от схватитися і просто от будь. От, наче у вас получиться, але тут не то, щоб у вас получиться, що ви такі нічого не делали і у вас просто получилось. Ні, воно не так працює. Ви наче приймете рішення, що все, хватить, я все, я тут. Тому що, дивіться, тут для того, щоб прив'язатися, пришвартуватися, вам треба відкритися і таким самим чином, ну, схватитися, скажімо так. Мені здається, що ви просто ще такі, знаєте, ви не, ви ну, досить закриті, ви не прямо такі відкриваєтесь для всіх. Тому, можливо, вам наче треба розказати про свої бажання, про свої якісь секрети, про свої, можливо, не знаю, почуття, емоції, бажання, мрії комусь, для того, аби воно вас прийняла ця робота, наприклад. Наприклад, сказати, що, блін, я так давно хочу з вами працювати, або я так давно там, хотіла тобі сказати, що ти мені подобаєшся. Я так давно, от мені наче хочеться, щоб ви відкрилися, щоб ви, можливо, там, ізвініться, там, чи ще щось. Щоб ви відкрили свої емоції і пришвартувалися, і таким чином ви можете пришвартуватися до этого, до чого-то, що вас наче зупинить, і ви будете відчувати себе краще. Бо видно, що, ну, чесно, він уже такий подуставший, ну реально, ну, я понимаю, я, ну, понимаю абсолютно <laughs> вас, льви. Але я вам бажаю класного березня 2025 року і відкривайтесь, І мені здається, ви зможете потім відпочити спокійно, спокійно. От. Подождите. Апдейт. Так, я не бачу, щоб воно світилось. Воно не світиться. <laughs> Ви не этот. Коротше, воно не світиться, але нічого страшного, нічого страшного. Льви, я щиро бажаю вам класного місяця. Залишайте, будь ласка, ваші коментарі, лайки, побажання. Напишіть, що це за животне було, чи вам відгукнулося. І дивіться ваші гороскопи по луні, по асценденту, по знаку зодіака, по місяцю і по всім остальним знакам. Присилайте ці відосики друзям і вообще всем-всем-всем. І всього вам хорошого. З вами була Марина Дудко і Кіндерологія. Кіндерологія — це правда в цьому магічному світі. Вот так ось. Все, цьом-цьом.